Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні я хочу вам розповісти про одну новину. Скоро моєму каналу вже буде три роки. Тому я хочу, щоб ви в коментарях під цим відео залишали якісь питання, і я на них відповім у святковому відео. Давайте я вам розповім, які можна задавати питання. Можна задавати питання про мій канал, все, що хочете, про мою ос теж все, що хочете, але мож, якщо про реальне життя, я попрошу вас не задавати якісь наглі питання по типу скільки тобі років, де ти живеш і так далі. Можна якісь прості питання, який твій улюблений колір, які ігри ти любиш грати, яку музику слухаєш, але не настільки тупі питання. Якщо питань буде мало, я, можливо, десь пізніше зніму відео ще з питаннями, то, можливо, будуть нові, і ті старі я туди вставлю. Я не знаю. У вас є час написати питання до дев'ятого серпня. Ну, або ж я вам напишу в коментарях під цим відео, якщо я, можливо, продовжу дату, що можете і писати до якогось іншого числа. Тому слідкуйте за оновленнями. Я буду з вами прощатися, дякую вам за перегляд, ви були на каналі Sleepy Toca, всім удачі та всім па-па!